Виконуємо номер шістнадцять крапка двадцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте трикутник А Б С за даним кутом С, відношенням сторін А С до С Б як три до двох та медіаною С М. Приступаємо до виконання. Нам дано кут С і медіана С М, і відношення сторін має бути три до двох. Побудуємо трикутник А один Б один С, подібний до трикутника А Б С за кутом С, відомим кутом С. Далі довільний це буде трикутник, тільки у нього кут С дорівнює нашому заданому куту С. Далі поділимо сторону А один Б один на дві рівні частини за допомогою елементарної побудови і проведемо медіану С М один. На продовженні медіани С М один відкладаємо довжину медіани С М. І через утворену точку М проводимо пряму А Б паралельно до А один Б один. Вона перетне сторони кута С у точках А і Б. І побудуємо наш трикутник А Б С. Приступаємо. Проводимо довільну пряму і вибираємо точку С на ній. Тепер будуємо кут, що дорівнює куту С. Елементарна побудова кута, що дорівнює даному. З'єднуємо утворену точку перетин точку С. Тепер на сторонах кута, оскільки у нас відношення в умові сказано А С до С Б, А С відкладаємо три рівних відрізки, а тут два рівних відрізки. Немає значення, які вони по розміру, просто три рівних: один, два і три. Точно такі рівні, тільки два на іншій стороні нашого кута. І це у нас утворились точки А один і Б один. З'єднуємо їх. Ми побудували трикутник А один, Б один, С, подібний трикутнику А Б С. Тепер проведемо його медіану. Беремо сторону А один, Б один і ділимо її навпіл за допомогою елементарної побудови.
Проводимо пряму через утворені точки перетину. І наша точка М один. Проводимо тепер С М один. На продовженні С М один відкладаємо С М. Точка М. І тепер через точку М провожу пряму паралельно до А один Б один. Вона перетинає сторону нашого кута в точках Б і зараз продовжу А. І А. І наш трикутник А Б С шуканий. Опишемо тепер, що ми робили. Перше, ми будували трикутник А один, Б один, С, подібний трикутнику А Б С. За кутом кут С заданий. Далі проводили С М один, це у нас медіана. На продовженні медіани ми відкладали С М, хай це буде пряма А. І тепер проводили пряму А паралельно до А один, Б один через точку М. Через точку М, де наша пряма перетнула сторони кута С, у нас вийшли точки А і Б. І тепер трикутник А Б С у нас шуканий. Ой, я ще пропустила момент, два відрізки відкладали ми на сторонах кута, тому це буде три, хай буде один А допишемо, що ми відкладали С А один у нас дорівнює три частини, а С Б один ми відкладали дві частини і потім уже проводили. Номер шістнадцять крапка двадцять чотири із підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять вісім крапка двадцять чотири із підручника «Математика вісім» виконано.